Друже, привіт! Це компанія Splenko і покажемо тобі наш черговий об'єкт. Саме це огородження на точковому кріпленні, виготовлене із загартованого скла безпечного графіт 10 мм. Всі кріплення пофарбовані за каталогом RAL у чорний колір. Також воно обрамлене чорним профілем і дуже стильно доповнює цей сучасний інтер'єр. Ходім, покажу тобі далі. Там, де у нас торцеві деталі, ми їх з'єднали та всі торці проклеїли чорним профілем, закріпилися по всіх місцях, щоб воно міцно та надійно трималося, а невеличку деталь поставили у такий стиляжний нижній затисний профіль. Воно також доповнює це, хоча різні системи монтажу. Для того, щоб ми зробили тобі таке, пиши нам у директ або телефонуй.
And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh.